Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную палиці для скандинавської ходьби від торгової марки PowerPlay. Модель називається Hygge. Ці палиці, як ви бачите, невеликі, тому що вони телескопічні. Висовуються на розмір від 95 см до 1,35 см. Ці палиці, як ви розумієте, вони складні. Комплект дві штуки. Ось я їх достаю з коробці, як вони, ну, з кулька, як вони є, як вони приходять до нас в київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Є чехольчик. Чехольчик з ручкою. Дуже зручно, якщо десь ви будете мандрувати, завжди можна їх ось так тримати в зібраному стані чехольчики. Чехольчик має ручку. Палиці. Палиці в комплекті є додаткові два сапожки. Вони відрізняються від тих, які стоять в комплекті. Палиці мають дві однакові частини. Ну і що треба відзначити, вагу цих палиць. Тобто конструкція їх пластикова, це пластикова ручка і коркова частина ручки. Вага цих палиць з урахуванням того, що вони, так, обнуляємо. Їх вага 570 грамів. 560 грамів вага цих палиць. Враховуйте, коли ви вибираєте собі щось цікаве. Як воно є? Ось вони дві однакові, ну я буду на прикладі одної. Вон друга така ж сама в комплекті. Але за зміною цього темляка. Темляк правий є і лівий. Під праву руку і під ліву. Є кнопка, на яку тиснути і висовується тімляк. Сам тімляк має ліпучку. Завдяки цій ліпучці дуже зручно робити розмір тімляка під ваш кість. Тобто і L, і S, і M, як забажаєте, так і буде тримати цей тімляк завдяки ліпучці. Це нейлон, нейлонова частина, пластиковий ремішочок і пластиковий оцей гачок, який, тиснувши палець, можна висовувати з палиці. Тобто я ось вставив, дуже зручно тримається, зняти хочу, натиснув, зняв. Оце пластикова частина, вона має основу ручки, а це коркова. Тобто, коли ви рухаєтесь, рука не буде потіти сильно, а якщо буде потіти, то не буде скользити завдяки натуральній корковій поверхні ручки.
Це пластик, який легкий, алюміній, перепрошую, це алюмінієва частина палиці, пластик я маю на увазі ручки. Алюмінієва частина палиці одна і алюмінієва частина палиці друга. Є інформація о тому, наскільки видвигається палиця. 110, 115, 120, 130, ну більш 135. Затискується завдяки ось цьому гачку і тут закручується. Достатньо міцно буде триматися. Є сапожок, як ви бачите, цей круглесенький, і в комплекті йдуть сапожки продовгуваті іншої форми, завдяки тому, що вони інші за розміром, інші по конфігурації, їх можна і вставляти, враховуючи той маршрут, який ви вибираєте, коли ви займаєтесь мандрами. Тобто оце де один варіант сапожка, два таких, і оце другий варіант сапожка. Воно м'яке, це резинова частина і достатньо міцна в формі. Тобто довгий час буде працювати цей сапожок. Тобто оцей механізм, який дозволяє тримати і змінювати розмір самої палиці. Наконечник теж з металу він зроблений. Тобто, якщо ви будете бажати їх ходити там, де камінюки, то це буде вам до вподоби. Металевий наконечник буде тримати палку в условіях багатого каміння. Сама палка дуже зручно виглядить, дуже красиво зроблена. Міцність не визиває ніяких сумнівів. Одягнули, тримається. Все це для того, щоб можна було для займання спортом скандинавською ходьбою використовувати гарні палиці від торгової марки PowerPlay. Модель називається Hygge. Алюмінієва основа. Сподобались палиці від торгової марки PowerPlay, модель Hygge. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд палиць для скандинавської ходьби. Завжди ми вам можемо порадити, як гарно займатися спортом, як вірно, як правильно використовувати палиці для скандинавської ходьби. І пам'ятайте, рух – це ваше здоров'я, здоров'я купити не можна, а поправити завжди можна. Рухайтесь, ходійте, і потім вам буде велика насолода від велосипедних мандрів. Наш київський веломагазин на Харківському шосе може допомогти у виборі нужних палиць для скандинавської ходьби. До зустрічі! Хай щастить!